Вітаю вас на каналі Голос в голові. Сьогоднішня медитація буде спрямована на залучення коштів у ваше життя та пропрацювання негативних упереджень стосовно них. Перш ніж ми почнемо, вам потрібно прийняти, що гроші не є ані добрими, ані поганими. Тільки ваше сприйняття, віра та ставлення до них надає їм забарвлення. Усвідомте, що гроші – це комфорт. Гроші – це чудовий ресурс, завдяки якому можна принести багато добра людям. Ви заслуговуєте на хороше життя, наповнене грошима настільки, наскільки ви цього бажаєте. Отже, почнімо. Займіть зручне положення, заплющте очі, почніть поступово розслаблятися. Глибоко вдихніть та видихніть. І ще раз вдихніть та видихніть. Вдихніть та видихніть. Дихайте повільно. Дозвольте тілу увійти в стан глибокого спокою. А зараз дозвольте собі подумати про такі слова: процвітання, фінансова незалежність, гроші, достаток, багатство.
Поки ці слова звиваються у вашій свідомості, на мить придивіться до образів, які виникають у цей час. Можливо, ви бачите себе всередині просторого розкішного будинку. Можливо, за кермом нового автомобіля. Чи, можливо, подорожуєте в нові місця. Або ви бачите, як даруєте подарунки близьким. Або з легкістю здійснюєте дорогі покупки. Що б ви не бачили у своїй уяві, дозвольте їй намалювати вашу картинку фінансової незалежності. Як воно бути багатим? Що ви відчуваєте, будучи фінансово незалежним? Як воно знати, що гроші та багатство приходять до вас легко та вчасно? Який вигляд має процвітання? Дозвольте своїй уяві намалювати картину вашого багатого життя. Коли ви бачите себе в цьому видінні, зверніть увагу на те, чи з'являються у вас якісь негативні думки чи переконання. Можливо, ви сумніваєтеся, чи справді хочете так жити. Можливо, відчуваєте якусь небезпеку, або що своїми бажаннями розчаруєте або розгніваєте когось. Можливо, ваші думки шепочуть вам, що ви не гідні процвітання, або що вам це не потрібно.
Якими б не були думки та переконання, просто визначте їх і уявіть, як ви їх позбуваєтесь із кожним видихом. Видихніть їх. Видихайте і відпускайте їх. Тепер поверніться до цієї чарівної картинки, яку ви створили. Дозвольте собі почуватись в ній добре. Тут ви почуваєтесь безтурботно, спокійно, безпечно та радісно. Ви відчуваєте стабільність та впевненість, наповнюєтесь творчістю, силою і натхненням. А зараз повторіть за мною наступні фрази і дозвольте собі їх прийняти. Я заслуговую бути тут. Я магніт для грошей. Гроші приходять до мене легко і часто. Я заслуговую на процвітання. Я добре розпоряджаюся своїми грошима. Мої гроші допомагають мені та іншим. Я з легкістю і задоволенням роблю дорогі покупки. Для мене безпечно бути багатим і мати більше грошей, ніж мені потрібно.
Я фінансово незалежна людина. Мати гроші – це добре. Я хороша людина. Чим більше я маю грошей, тим більше добра я можу зробити. Я заслуговую бути багатим. Тепер зверніть увагу на своє дихання. Глибоко вдихніть свіже повітря та видихніть його до кінця. Дозвольте природному ритму вашого дихання повернути вас в теперішній момент. Зверніть увагу, як добре ви себе почуваєте, як вам радісно і легко. Тепер так буде завжди. Це ваша нова реальність. Ви – магніт для грошей. Ви варті жити в процвітанні. Виконуйте цю медитацію кожного дня протягом місяця. І ви побачите, як ваш фінансовий потік зростає.